Лавреатка Нобелівської премії дві тисячі вісімнадцятого року польська письменниця Ольга Токарчук восьмого травня побувала в Києві з візитом солідарності. Раніше есеїстка, поетка Ольга Токарчук вже відвідувала Україну. Зокрема, у двадцять першому році вона приїздила до Львова на двадцять восьмий букфорум. Зустріч відвідала у Києві і наша журналістка Олена Царенко.
У столичній дипломатичній академії зібралися шанувальники творчості польської письменниці Ольги Токарчук. Зустріч модерував президент українського ПЕН Володимир Єрмоленко. Ольга Токарчук неодноразово висловлювала підтримку українському народові у його боротьбі за свободу та незалежність.
Myślę, że na przykład wy, Ukraińcy, macie prawo do
Мені здається, що ви, українці, маєте право до гніву, до такого праведного Божого гніву. Чи не так? Адже вас хтось атакує, знищує, росіяни вбивають солдатів, стріляють, знищують будинки, знищують природу. Маєте право до гніву.
Під час зустрічі обговорювали книги Ольги Токарчук «Мандрівка людей книги», «Шафа», «Гра на багатьох барабанчиках», «Бігуни», «Книги Якова» та «Чутливий наратор». У своїх книгах письменниця описує людину та її душу, переживання та емоції. На запитання від слухачів зустрічі про те, як письменниця реагує на війну в Україні, вона відповіла підтримкою Україні і засудила російську агресію.
Ukraińcy walczą o cywilizację. Sta- stanęli na pierwszej linii frontu.
Україна бореться за цивілізацію. Українці опинилися на цій першій лінії фронту за цивілізацію проти варварства, проти жорстокості. Мені бракує слів, як ідентифікувати Росію і те, що роблять росіяни. Бракує слів, бракує розуміння. І та боротьба за цивілізацію, не знаю, як ви це бачите, але досягаєте підтримкою цілого світу. І правда, в Польщі більшість людей на вашій стороні.
Візит польської письменниці Ольги Токарчук відбувся за підтримки Польського інституту в Україні.
А цей візит є візитом солідарності і підтримки людей, які залишилися будувати цю країну, яка ще продовжує боротися, але вона так само є таким візитом, яка має показати, щоб світ не забував, що до сьогоднішнього дня помирають люди і цивільні борються за своє життя.
Усі охочі мали можливість підписати книгу в авторки на автограф-сесії.
Мабуть, я про це мріяла, тому що я прихильниця творчості пані Ольги, і, власне, я з Херсона, і за місяць до початку окупації я купила її книжку польську, я вчу мову, у Вроцлаві. У Вроцлаві.
І ця книжка пережила окупацію. Вона була в окупації разом зі мною, а потім, коли я приїхала додому забрати, тому що я виїхала трошки раніше, слава Богу, я забрала декілька книжок, і однією з тих книжок, які я забрала, була книжка Ольги Токарчук, власне, <laughs> сьогодні принесла її на автограф. Мені дуже подобаються глибокі думки пані Ольги.
дев'ятого травня Ольга Токарчук відвідала Львівський національний університет імені Івана Франка.